Я знаю, що в мене є
Мы идем с документами на право
Я прийшов з документами, з оригіналами на право власності квартири.
Если люди не согласны, пусть обжалуют.
Понимаете?
Ну вот так вот.
Ну то правильно, і будуть, а як вони квартиру вам віддадуть, за що?
Ну, пусть обжалуют.
А за що віддавати? Їм не треба віддавати, вона вже не їхня.
Она уже не их.
Вона вже не їхня квартира.
Как вы не можете понять, что есть документы на право собственности?
Ви що, не можете понять? Підіть до нотаріуса, до любого, подивіться завтра.
Я до ви повинні дати 3 дня.
Ви цілий день могли піти. Та я нічого вам не повинен, я вам нічого не винен.
Як це
Я не банк, щоб вам давати. Це у банку підіть і узнаєте.
Як це не їхня квартира? Хто їх предупредив за це?
Иди сюда. Читай внимательно.
Читай внимательно, ти дивись. Тут просто так зробили. Що вирішив? Відмовити у державній реєстрації права власності. Форма власності приватна. Тобто ми нові власники.
Почему відмовили? Потому
Так це її відмовили, Камінська, понімаєш? Дивись, ми можемо зробити проще. Зараз поїхати до нотаріуса, я заплатю ті деньги.
Меня не фотографируй.
До свого нотаріуса. Ось є людина, яка до свого.
А чого ви до свого поїдете?
До вашого, до любого. Там просто трактовка чуть не така. Та це вже люди розібралися з цією трактовкою.
Пока нотариусы работают, знаете,
Я ти серйозно говорю? Вже були оці з Фінмайдану, вони розібралися з цією трактовкою. Це просто напечатали на неї, що їй не можуть дати, понімаєш?
Потому що почему отказують? Згідно даних Державного реєстру речових прав на право власності на вищу квартиру зареєстровано на підставі договору іпотеки.
Вот, подивися, ось наш номер іпотеки вбитий право власності, понімаєш?
Нема такого.
Вона не може взяти, тому що ми власники квартири. Їй ніхто вже цього не
Ну, конечно, вы ж
Здравствуйте, я журналіст 20 hvylyn.
Ми не даємо.
Мы не даем интервью.
Чи не могли ви пояснити,
Мы интервью не даем, мы людям все рассказали.
Приймайте інтерв'ю у цього людей.
Девушка, да, честно.
Ви,
Ні, для чого бояться? Ми якщо всім будемо давати інтерв'ю, то
Почему? Мы 7 часов уже людям рассказываем.
Ви представник фірми, яка
Відкрила?
заявляє право власності на цю квартиру, так?
Вона вже Вона вже
Ми пред'явили право власності.
Пред'явили.
власник фірма, да.
Угу. Жінка говорить, що вона сплачувала кредит, але перекупив банк, продав.
Надо выяснить то, что она сплачивала в Укрсиббанк.
Як вияснити? Як у вас там документів нема. Куди вияснити?
Які документи?
Я зрозуміла.
На банк, що мені йти виясняти? Вони кажуть, що вам продали.
А перепрошую,
Что вы хотите от меня?
Диви. Що твоє? А до кого мені? Що ви хочете з мене?
Ну, у меня есть документы на собственность, а у вас
То чого ви прийшли? Тоді
Мы пришли в свою квартиру.
А де тут написано, що твоя?
Де написано?
В документах.
В державному реєстрі, який один на всю Україну написано.
Документи може, я можу піти везде зробити.
Що ви
Так підіть зробіть.
А чого в Києві зробили?
Дивіться, подивіться, підіть, будь ласка, завтра зробіть мені таку саму бумажку,
Як ви Чого ви-
Юридичний адрес компанії в Києві знаходиться.
і я відси просто уйду. Ось я при людині говорю.
да.
Зробіть таку саму бумажку,
Ось
Ну, ви
купіть її навіть. Ви що думаєте, що це все купляється чи що?
Купляєте.
Так купіть підіть.
Скільки намахають таких людей, то
Ви що?
Купіть.
купляють.
Вот вы сейчас разговариваете о том, что вы не понимаете.
Всіх махають, а тут одні ви бідні.
Понимаете?
Да. Всі люди
Вы же не понимаете ту тему.
Якби ви були просто компетентні, ви б вже давно сіли б і рішали питання.
Ви некомпетентні в этих вопросах.
Да.
Да. А ви все надієтесь на щось непонятне.
Ви некомпетентні. И пытаетесь что-то нам доказать.
Надієтесь. Ваше право.
У мене ще тільки одне буквально питання. Ви сьогодні прийшли заявляти права, а чи попереджували ви власницю про
Були попереджені люди.
Коли?
Ми не заявляли права,
про те, що ви
Коли?
ми вже маємо право на це.
Поштою приносять попередження. Не махай.
Були попереджені. Не махайте Я вас не провоцирую.
Про борг я маю на увазі, який не сплачується. Чи
Де
Все отправлялось,
Письмові.
Будете в суді розбиратись з попередженнями.
право собственности правоохранительных органов на данную квартиру.
У мене є корішочок. Коли, ви знали, що коли нотаріус переоформляє право власності, він відправляє людям увідомлення, корішочок.
В мене теж може бути корішок. Не бачила я того.
Цей корішочок у нас є.
О,
Якщо люди обратяться в суд, їм його принесуть. Нотаріус не проводить зділку.
Да.
Перед тим, як він должен обов'язково їх попередити.
Я бачу, як ви попередили.
Це є везде. Та то, що ви бачите,
Да,
Я вам скажу проще, чтобы вам было понятнее, да?
Вони повинні були розписатися.
Есть документи на право Вони не скасовані.
А чого я не розписалася, як я получала це попередження?
Коли вони будуть скасовані в судовому порядку чи в якому
Вам повинна прийти бумажка в Київ, що я получила.
А я вам нічого не повинен, ви остались без квартири, да і все.
Чуєш, блядь, не повинна.
А поки що ми маємо законні підстави тут знаходитися.
Знімайте он до мати, хай пиздить.
Знімай тебе.
Ой, давайте, давайте без матюків, давайте.
Ви ж бачите.
Ну так що, перший хтось починає, що?
Давайте понизимо градус.
Це ж ми для всіх бандити, а вона ходить собі, ну пиздить і пиздить.
Ми маємо
<laughs> Ну що робити? Бачиш, що ж тут зробити? Всім відкриваю, давайте всіх.
Просто я хочу для себе зрозуміти, якщо в неї був борг, якщо
У вас есть юридическое образование? Ну, как вы на юриста учились, чтобы вы понимали, как происходит.
Чтобы для себя понимал.
Ні,
Є позасудовий порядок врегулювання спору.
Я про те, що окей, я розумію, що борг куплений, так, але Так, але я так розумію, чи її не повідомили про це в банку, що борг.
Переуступлений. Повідомляли, всі ці є повідомлення, але в нас зараз на руках їх нема. Вони всі є в нашій компанії в місті Києві.
Чи ви надсилали ви, що ви не отримуєте від неї грошей?
Ну, звичайно, наші представники.
Да?
Звичайно, ми люди були попереджені. Тим більше люди, коли підписували іпотечний договір, саме підписали ті умови, на яких квартира перейшла у власність до компанії. Ось така ситуація. Розумієте? І ми зараз людям надали всі ці документи про право власності на вказане нерухоме майно. Якщо люди не вірять тому, що нашим документам, кажуть, що вони підроблені, хай підуть до любого нотаріуса України, і нотаріус зробить витяг, де буде видно, хто власник даної квартири.
Угу. Я зрозуміла, сьогодні ви зіткнулися з таким от конфліктом, скажімо так. Які у вас далі подальші дії?
Ми часто стикаємося з такими конфліктами. Подальші дії: ми ждемо юриста з Києва, якого викликали колишні власники, для того, щоб з ним поспілкуватися та озвучити наші пропозиції щодо цієї квартири.